У поле зору оперативників Одеського управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції та слідчих поліції Одеси потрапила група осіб, яка, видаючи себе за представників ТЦК та поліції, зупиняли на вулиці чоловіків призовного віку. Зловмисники, використовуючи військовий та поліцейський формений одяг, погрожували затриманим примусовою доставкою до ТЦК, але за гроші пропонували цього не робити. Якщо ж затримані відмовлялися, фігуранти застосовували фізичне та психологічне насилля. В одному з випадків спільники звинуватили чоловіка в ухиленні від мобілізації та повідомили, що мають негайно доставити його до територіального центру комплектування. Зловмисники притиснули потерпілого до паркану, а потім почали бити по ногах, тулубу та голові. Після фігуранти повідомили, що чоловік має негайно заплатити, якщо бажає уникнути мобілізації. Хвилюючись за своє життя та здоров'я, чоловік віддав більше 3000 доларів. Варто зазначити, що одним із учасників групи був колишній працівник міліції, який після служби був обвинувачений у кількох кримінальних провадженнях. Ще двоє з них не раз мали проблеми із законом за вчинення низки злочинів. Бійці відділу швидкого реагування ДВБ затримали зловмисників на гарячому. У фігурантів провели санкціоновані обшуки, під час яких вилучили елементи форменого одягу, гроші, банківські картки, мобільні телефони. Учасників злочинної групи затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі поліції Одеси вже оголосили їм про підозру за частиною 4 статті 189, це вимагання Кримінального кодексу України. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.